Депутатко Гарріс. Деріл Бут? Ви ж любите літати? Я ще не возив утікачів. Я державний свідок, а не утікач. Летимо. Тут завжди так трусить. Ви звикнете. Моретті дуже розчарований вінстоне. Хоче, щоб ти помер. О, чорт. Мейдей, Мейдей! Зараз розсекречено. Mm -hmm. Навчи мене керувати літаком. <різь> Дивись уважно, це найцікавіше. Yes! <різь> Я кайфуватиму. <різь> Бачила обличчя такого кольору. а? Я <різь> <різь>